Пане мере, рада вітати вас в Києві. Ви у нас не частий гість, ясно, зрозумілих причин. Ми тут говоримо в тому числі про відновлення України на форумі згуртованості. А чи є орієнтовні цифри збитків російської війни, яка завдала по місту Харкову, наприклад?
Ну, звісно, є, але я хочу сказати, що кожного дня це все нові і нові виклики, і нові і нові цифри, які з'являються. Сьогодні, коли ми кажемо про місто Харків, то 11 тисяч будівель були потрапляння туди, є руйнація дуже серйозна і є житлові будинки, які неможливо сьогодні відбудувати. Є руйнація, які більш-менш такі, які ми можемо відновлювати. Ми це працюємо над цим і хочу вам сказати, що дуже багато вже ми зробили, але попереду дуже багато чого потрібно зробити. Як ми оцінюємо? Ми оцінюємо сьогодні збитки, які нанесла Російська Федерація. Це тільки орієнтовно, як ви розумієте, це 10 мільярдів євро. 10 мільярдів – це величезні кошти, і жодна країна самостійно не може це зробити, і жодне місто, тим паче, не може самостійно це зробити. Тому потрібно акумулювати многовекторне фінансування, це кошти міського бюджету, як ви розумієте, що ми витрачаємо. Крім цього, уряд виділяє нам кошти. І, звісно, це кошти міжнародних фінансових установ, з якими ми дуже плідно співпрацюємо.
Ми бували у вас в Харкові, ясна річ, зокрема, робили зйомки з підземних шкіл. Наразі є дві, відкриватимуться ще шість, як нам розповіли, яка доля цього проєкту далі.
Знаєте, хочу сказати, що дійсно ми перш за все переобладнали 6 станцій метрополітену під підземні школи, бо ми чудово розуміємо, що наші діти потребують того, щоб вони навчалися. І крім цього, побудували дві справжні школи під землею, розраховані на 1000 учнів кожна, і там навчаються діти, і величезний попит. Тому 22 квітня ми будемо відкривати ще дві школи. Одна в Шевченківському районі, велика школа, і невелика школа, справжня школа під землею, це Основ'янський район. Він удалений від середміста Харкова, і тому дуже було незручно дітям доїжджати до метрополітену і там навчатися. Тому сьогодні ці школи вже побудовані, закінчується встановлення обладнання там, і 22 квітня, як я вже сказав, ми відкриємо ці школи. Ці школи побудовані за кошти міського бюджету. Крім цього, ми сьогодні будуємо ще школи в практично всіх районах міста Харкова для того, щоб 1 вересня діти мали можливість піти до школи.
Ну, я не можу не уточнити вашу позицію, тому що є такі чутки, що начебто розробляється законопроект про те, що мерам не дозволять займати два терміни підряд. А якою є ваша точка зору з цього приводу?
Ви знаєте, я хочу сказати, що є Конституція, і згідно з Конституцією є повноваження міських голів. Головне ж не це, головне, щоб люди вірили міському голові і довіряли.
Дякую вам, дякую, бережіть себе.